Вітанечка, дорогі друзі, ви у прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar, і цей вечір четверга, 27 березня, ми проводимо з екстрасенсом Арманом Цибульським. Пане Армане, наші вам всі вітання.
Я вас вітаю.
Чим ви нас сьогодні порадуєте?
Все добре, ми живі.
Це добре, це найголовніше. І от це ідеальний саме початок. Сподіваємося, ми і хорошими новинами сьогодні завершимо. Пане Армане, давайте ми розглянемо наші найактуальніші події станом на сьогоднішній день. Дорогі друзі, для початочку ми долучаємося до соцмереж Армана Цибульського, посилання в описі під цим відео. І на мій канал також підписуємося. Пишіть свої питання, хто звідки, який у вас настрій. Власне, сьогодні у Парижі проводиться саміт коаліції охочих. Що там вирішили? Там вирішили, ну, принаймні, як сказав Макрон, поки що це балачки, але ми сподіваємося, що до чогось там реального дійде, що в Україну направлять війська кількох країн для стримування, і Росія цього не вирішуватиме, сказав президент Франції. То що, будуть, не будуть ці війська? Бо от вчора була новина, що Європа передумала направляти миротворців.
Ну, новин багато. Я як бачив, що в кінечному рахунку, зрештою, буде іностранний контингент на території України. Я так і залишаю свою думку, незважаючи на те, які новини вискакують. Ось я впевнений, що дійсно, коли буде перемир'я, потім мирна угода, буде таке розмежування за допомогою іноземного контингенту, звичайно. Але ну, зараз для нас це не дуже таке натхнення викликає, бо ну, зараз потрібно вирішувати, вони готові допомагати контингентам, коли все буде закінчено.
Тоді запізно вже буде.
Але запізно, але вони не заради того, щоб якби оберігати нас там будуть, скоріш за все, такий показовий крок, який спрямований скоріш для того, щоб показати контролювання, напевно, і показати, що Україна належить до Європи. Ну, так. Але і для того, щоб в нас в майбутньому, якщо буде якісь провокації такі, вони вже могли вступити. Тобто це в деякому сенсі гарантія безпеки з боку Європи після закінчення війни.
Я сьогодні бачив, що The Economist назвав нову дату, до якої Трамп хоче <laughs> закінчити війну в Україні. Просто, ну, я вже не знаю, як на це реагувати, тому вибачайте трошки так з посмішкою. Він каже, що до 30 квітня вже. Раніше казали до 20 квітня, там на Пасху, зараз до 30 квітня. Я пам'ятаю, що ви раніше говорили, і ви притримуєтесь цього прогнозу, що десь на кінець весни, початок літа, плюс-мінус, щось може завершитися. Нічого не змінюється, як наразі?
Ну, для мене нічого не змінюється, як я говорив, влітку я так і бачу, що суттєві кроки будуть влітку, але до Великодня дійсно може бути якийсь рух. І ось да навіть вже є рух, і навіть ці, ну, якби угоди, які були вже заключені, це також крок насправді.
Ну так.
Це, мабуть, ще не все працює, не все добре працює, чи не працює, але вони домовляються. Я розумію, чого вони хочуть. Вони дійсно, я це також багато разів говорив до того, як це підтвердив мої слова, підтвердив Трамп. Але, ну, я жартую, звичайно, але, ну, я вже багато про це говорив, що росіяни будуть намагатися затягнути ситуацію цю. Для того, щоб вони хочуть вийти на ці кордони, які вони прийняли в Конституцію, звичайно.
Тобто на межі 4 областей.
Так, і зараз ніхто не погоджується на те, щоб вийти з цих незахоплених ще областей, і ось вони затягують, і коли вони так думають, я впевнений, що цього не буде, але вони гадають, що коли вони дійдуть до цього, вони зможуть вже погодитися на мирну угоду зараз, для того, щоб встановлювати свої сили.
Була заява сьогодні президента, що відповідно до даних української розвідки Росія готується цією весною до нових наступів на Сумщину, Харківщину та Запорізьку область. Натомість деякі наші військові схиляються до думки, що Росія буде готувати наступ ще й на Миколаїв та Одесу для того, щоб з'єднати окупований Кримський коридор з Придністров'ям.
Фух, ну, на новинах, по новинах, да, все це виглядає, ну, прям жахливо. Прям жахливий сценарій.
Ну,
Як ви бачите, це реально втілиться в життя? От, що так все препогано буде?
я бачу, що це не втілиться, по-перше, і по-друге, я бачу, що це знов вони намагаються якби досягти того, чого вони не досягли в минулому році. Я зараз про що говорю? Насправді вони хочуть перекинути, тайком перекинути сили, багато сил для того, щоб накопичити такий ударний кулак в Білорусі. І вони не можуть, я впевнений в цьому, вони не можуть це зробити відверто. Їм потрібен цей ефект неочікуваності. І вони намагалися це зробити в минулому році. Я про це попереджав, що, якщо пам'ятаєте, там також був якби наступ на Харківську область, вони намагалися створити там сірі зони, але
Ну, біля Вовчанська ж там вони ж створили.
так, і я говорив, що це фальсифікація. Насправді вони не будуть рухатися, і вони зараз перекидують сили під виглядом того, що вони накопичують сили для наступу в Харківській області, вони перекидують сили в Білорусь. Опісля цього була операція в Курській області. І ось це було відкрито, але не для широкої публіки, але це було відкрито в вищому командуванні, я впевнений в цьому. І коли вони організували цю операцію в Курській області, після цього, якщо також пам'ятаєте, але це можна прослідити і вернутися в цей час, подивитися новини, це було. Потім почалося відтягування військ з білоруського боку, і вони почали стягувати туди панцирі і так далі. Вони в деякому сенсі відкрили те, про що я говорив, вони відкрили накопичення сил там в Білорусі. І їм прийшлося відтягнути частину цих сил для того, щоб стримувати наступ в Курській області. І наступ наш, я маю на увазі наступ, зупинився.
Але рік практично хлопці в Курській області виконували цю задачу, і це не говориться досить відверто, для чого це було потрібно. Насправді ця операція була потрібна для того, щоб не дати розгорнутися в майбутньому війні в Європі. Тобто такий крок на упередження. І зараз росіяни вже рік спустя вони намагаються зробити те ж саме. Я знов-таки впевнений в цьому ж. Вони зараз перед перемир'ям вони намагаються перекинути якомога більше сил в Білорусь для того, щоб там створити цей ударний кулак.
На Київ, правильно я розумію?
Ні, на Прибалтику. На Прибалтику і на Європу. Справа в тому, що Київ їх вже не буде хвилювати, коли вони якби зупинять фронт на цих межах, що є зараз, але вони хочуть зупинити на цих прийнятих до Росії якби областей. І опісля того вони через декілька років будуть намагатися бити по НАТО і по країнам Польщі і Балтії. Я впевнений, що вони не залишають цю мету і вони будуть накопичувати сили там. Тому я також впевнений, що зараз знов відбувається фальсифікація така, коли сили були відтягнуті, я маю на увазі, наші сили були відтягнуті з Курської області, вони зараз продовжують те ж саме. Вони починають організовувати картинку, що якби вони зараз підуть з Сумщини знов-таки, але не підуть. Вони будуть перекидувати сили на Білорусь.
Ну, давайте тепер розберемося з приводу цієї відправки європейських військ в Україну, якщо зрештою вона станеться, оскільки, ну, існують зараз такі побоювання, що якщо вони відправлять, з одного боку це нам полегшить, ми цього потребуємо, бо, ну, ми просто ці 3 роки одні. Але якщо це станеться, то може бути тоді ще більша війна на території України, чим погрожують із Кремля.
Що буде ще більша ескалація. Це момент по Україні. А стосовно Європи, що почастішають випадки терактів на європейському континенті, як от пару днів тому, пам'ятаєте, там був вибух на складах з боєприпасами в Чехії, де були поранені люди. То давайте в двох аспектах подивимося. Якщо все-таки відправлять, да, ці війська, там французи з британцями, для нас, от насамперед, це буде реально краще?
Це необхідно для нас, для того, щоб в нас на решті території залишалася свобода, щоб решта території залишалася незалежною. Для того це необхідно. Якщо цього не буде, буде продовжуватися вплив росіян, і тоді вони можуть і поставити свою владу тут, і говорити про те, якби що Україна залишається незалежною, але ми все вже знаємо, яка незалежна Україна була раніше, наприклад, до 2014 року, а може і після 2014 року в деякому сенсі.
Ну, а для Європи?
Ось, ще раз, що для Європи?
А для самої Європи як це буде? Ну, от якщо вони відправлять своїх військових сюди, там же, знаєте, російська пропаганда зараз вовсю запустила своє шарманне радіо з приводу того, вот, типу, європейці побачать, що їхні там люди гинуть в Україні, вони тоді кардинально змінять свою позицію, вони вийдуть звідси, вони почнуть мітинги, ну, от знаєте, оце все.
Угу. Нічого вони не вийдуть, там не буде такий значний контингент взагалі, там буде показовий, як я і казав, контингент, і вони не можуть навіть дозволити собі відправити багато контингенту, бо вони також, я <laughs> впевнений, що я не один такий розумний, що розумію, що вони підуть на Польщу та на Прибалтику. І
Тобто вони відправлять трошки в Україну.
вони трошки відправлять для того, щоб показати, ну, по-перше, показати, що вони є, і для того, щоб не відбувалося провокацій з того боку. І для нас це дуже вигідно, бо принаймні вже в Україні не буде розгортатися війна. Росіяни намагаються створити, вони і не підуть, до речі, про Київ ви запитали, вони не підуть на Київ навіть з Білорусі потім, бо вони розраховують на те, що вони відріжуть Прибалтику для початку, потім вони розбомблять Польщу, і з боку Польщі вже Україна навіть не буде супротивлятися.
вся решта території вже відійде їм без кровопроліття.
Я зрозумів. А вистачить сил, пане Арман, вибачайте, що вас перебиваю, в росіян вистачить сил? Ми ж, по-перше, ну, їхню армію добряче вже так покошмарили, це раз. По-друге, ну, все-таки я не думаю, що прям в Європі взагалі немає армії. Хоча дані розвідки свідчать про те, що вони там теж пару днів можуть протриматися, якщо на них рашка нападе.
Якщо стосується країн Балтії, то тоді да, вони протримуються дійсно недовго. І я навіть впевнений в тому, що вони одразу ж капітулюють і скажуть, ми все віддали Україні вже за ці роки, нам немає з чим супротивлятися. Але з Польщею будуть проблеми, і ось ми можемо розмірковувати десь логічно, а десь потрібні і відчуття екстрасенсорні. І бо логічно деякі моменти не можна передбачити. І як це було, наприклад, з Трампом, коли він виграв, я говорив про те, що буде Трамп багато разів. Цього не можна було логічно передбачити. Також я впевнений в тому, що коли відбудеться війна в Європі, вона дійсно буде напруженою, але вона не піде далі Польщі. І потім буде такий глобальний і окінчательний так розгром Росії. І це буде помилка росіян, бо вони зараз впевнені в тому, що вони об'єднали всіх диктаторів світу і їх будуть підтримувати. Але диктаторська система слабка у чому? У тому, що вона керується однією людиною, країна керується, держава керується однією людиною. А людина, вона підвласна своїм бажанням, своїм таким людським слабкістям. І коли виникає напруга між диктаторськими країнами, вони не починають їсти один одного. І я впевнений, що так і закінчиться період воїн в світі. Бо коли вони почнуть тільки проігрувати, вони почнуть поїдати один одного, і буде такий розвал глобальний.
От коротко, максимально. Трамп зараз же ж постійно говорить про те, що та йому то НАТО і не потрібно, хай Європа більше виділяє грошей на оборону. Трамп буде захищати Європу в разі нападу Росії?
Максимально коротко, це гра, і вони союзники, вони будуть захищати один одного.
Трамп буде захищати Європу. Ясно, зрозуміло.
Так.
Зеленський сказав вчора, що Путін скоро помре. Це факт.
Угу.
І закінчиться його безпечне, невдале історичне життя.
Але це моя робота. Говорити, коли помре Путін, Зеленський цього не може бачити.
Скоро це коли, Арман? Скоро. Ну, скоро це, знаєте, задовбало вже це скоро.
Я впевнений, що ну, не прям зараз, не так скоро, як би хотілося, але я впевнений, що в кінці війни, коли буде програш Росії, Путін загадково помре. Я про це також говорив, а повторююсь. Якщо хтось мене вже чув десь, я повторюю, що я впевнений в цьому, що Путін загадково помре наприкінці війни. Це і буде кінець, і це буде таке повторення, як це було з Гітлером.
Угу. Тобто Гітлер, він дійсно помер, він не втік, ну, тобто він скоїв самогубство, да, ж там так виходить.
Так?
Тобто він не втік в Аргентину, правда?
Ні, не втік, <laughs> не втік. Він помер, так.
Помер, хорошо. Розвідка США попереджає, що все-таки Путін може вдарити ядеркою по Україні, бо в нього немає переваг, і він захоче якось щось змінити. Чи піде на цей фатальний крок Путлер?
Ні, цього не буде, розвідка попереджає, але також є я. Ні, цього не буде, не переймайтеся. Я впевнений, що він не буде віддавати всі козирі зараз. Він це може зробити, коли вже дійсно війська увійдуть на територію Росії, і це буде скоріш на другій хвилі.
Ердоган, президент Туреччини, так, знаєте, постійно щось він так покидає оком на український Крим, який, на превеликий жаль, зараз перебуває під окупацією Росії. Доля Криму і замашки Ердогана. Як то воно все буде? Які у вас, скажімо так, які думки з цього приводу?
Та Ердогану самому протриматися при владі, йому зараз не до Криму.
В нього зараз протести через арешт мера Стамбула. Да.
Ну, це мало відбутися вже, напевно, давно, але я також впевнений, що рано чи пізно Ердоган піде від влади. При тому я впевнений, що він добровольно здасть
Добровольно принудительно.
свою позицію.
Принудительно.
Бо він, хоча він і диктатор, але він розумний, він дійсно знаходиться між двох вогнів, і це Європа, і
Да.
Точніше, Заход і Схід. І коли вже все буде кінчено в цьому процесі війн, він піде від влади. Але я не бачу, що він дійсно буде намагатися окупувати Крим. Ці якби, як це, виклики, напевно, якісь, вони потрібні, наче для забруднення інформаційного поля. Це я також не розглядаю як суттєві такі кроки і думки.
Ну, у нас зараз інформаційне поле дуже забруднене. Бачите, на превеликий жаль, прибиральників немає.
Ну, Трамп при владі.
Нема прибиральників взагалі.
У кожного свій прибиральник в мозку потрібен діяти, існувати.
Потрібно його вчасно викликати, бо інколи буває запізно вже.
Так,
Сміття назбирується дуже багато.
буває.
І ще вам хочу питання поставити про... Да, давайте, от Олена прям багато пише. Армани здадуть Запоріжжя чи ні? Дуже хвилюємося.
Сам хвилююся, але не бачив цього, буду притримуватися такої своєї думки.
Хай воно так і буде. На сам кінець, Іран показав нещодавно відео, де їхні воєначальники проїхалися на якомусь такому джипику по підземній базі, де було дуже багато ракет. Багато називали оглядачів, що там йшло мова про 1000 ракет, 2000, 3000 ракет, далекобійних саме. Що це був за сигнал Ірана? Чи це готовність до війни?
Та вони дійсно постійно видають такі сигнали, але іранці...
Це Персія.
Я не хочу таких зайвих, напевно, слів використовувати, але у мене в голові крутяться боягузи, і вони наче як чеченці намагаються залякувати світ, але вони дійсно не здатні, напевно, не готові, не здатні, а не готові на суттєві кроки. Вони звикли протистояти світу, вони звикли існувати в режимі санкцій, але вони не готові до суттєвої і реальної війни.
Герої Тіктока.
Наче так. <laughs> Як, ось у мене дійсно таке сравнення виходить в голові. Як чеченці, наприклад, і вони дуже багато показують, але вони не готові до дій.
Зрозуміло, пане Армане, ми вам дякуємо сьогодні за прекрасний етер, насичений, інформаційний.
Навзаєм.
Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні був екстрасенс Арман Цибульський. Будь ласка, долучаємося до соцмереж Армана, посилання в описі під цим відео. Також підписуємося на мій YouTube, також телеграм-канал, посилання в описі під цим відео. Повторюся. Все, всім всього хорошого. Bye-bye, пока-пока.